В цьому випуску Остерських хронік ми продовжуємо досліджувати історію назв вулиць. І найголовніше – з'ясовувати, чи вдалося провести декомунізацію стосовно назв вулиць з урахуванням світового досвіду. Чи вдалося повернути історичну справедливість? Отже, чи вдалося повернути історичні топонімічні назви остерським вулицям?
Наступна вулиця сьогодні – це вулиця Соборна. За совєтів була Рози Люксембург, але її перша назва – Воздвиженська.
Взагалі вулиця складалася з двох частин – Випускної і Воздвиженської.
Певен, усі в Острі чули таку легенду про потонулу церкву. Тож, ми її майже знайшли. Воздвиженська вулиця і, власне, була така Воздвиженська церква. Ймовірно, вона стояла ось тут на пагорбі, і під час повені пагорб було підмито, і вона з сувом впала в озеро. Що 100% відомо, так це те, що її було пограбовано. І ось ми знайшли який про це документ.
З документу від 16 жовтня 1826 року. Остерской Крестовоздвиженской церкви священнонаместник Василий Засимович и староста-купец Артем Листовничий донесли, что сего октября против 5 числа ночью неизвестно кем в приходской Крестовоздвиженской церкви с левой стороны выдрано половину окошка и, разломивши на оном железную решетку, вторгнулась в церковь, и у ризничных дверей разложена большую железную цепь, а другие при тех дверях бывший замок, разломивши, войшло в ризницу, и в ней три находящихся сундука разломавши, в одном вынуто церковных денег серебром по курсу 310 рублей 40 копеек, в другом, где хранятся подвески от чудовной иконы, взято данных в церковь под сохранение 18 серебряных ложек, 5 чайных 84-й пробы, да 2 разливных супных, одна большая вызолочена, маленький личный сундучок, в коем не больше 1 рубля денег унесено, прочих же церковных вещей и утварей не тронуто. И что о сём воровстве по части городской полиции делается разыскание.
Те, що Воздвиженська церква стояла так близько до Воскресенської, нехай вас не дивує, тому що всі чотири церкви стояли в острозі, в замку, так би мовити, під цілодобовою охороною.
Як приклад, ми взяли старий план Чернігова, так званий абрис за 1706 рік. Як бачите, церкви стоять всередині замку, тобто в острозі. Остерський замок був подібний Чернігівському. З одного боку омивався Десною, з другого мав штучний рів та земляний вал. Ми, остряни, маємо справжній скарб. Це фоторобота видатного земляка, майстра, в об'єктив камер котрого потрапляли Коко Шанель, Поль Пуаре, Жан Кокто, Морис Равель, Жан-Поль Сартр.
Фото Бориса Липницького. Фото Хрестовоздвиженської вулиці з видом на Воскресенську церкву.
Що ж, як бачимо, ім'я Воздвиженської цій вулиці не повернули. Тепер вона Соборна. Цікавий факт про ктиторів Кам'яної церкви Воскресіння Христова, про купців Целюриків, які, до речі, спочатку значаться як прихожани саме Воздвиженської церкви. А вже потім саме їх купецький рід візьме активну участь у розбудові Соборної церкви, збудує і церкву, і ось цю кам'яну дзвіницю.
Пожежа 1878 року наштовхнула на грандіозну перебудову. Церква з 1845-го вже була кам'яною, тому знадобився ремонт, і саме цього року Воскресенська церква отримає на папері проект дзвіниці від інженер-кондуктора Олександра Михайлова, який згодом буде реалізовано.
Самі купці Цилюрики жили саме на цій вулиці. І ось тут, в цьому секторі, мали комплекс будинків. Їх було, звісно, націоналізовано за радянської влади. І коли совєти організовували пропаганду і створили тут навіть в одному з будинків радіостанцію,
Церковну дзвіницю будівники світлого майбутнього в лапках розглядали як вишку під антенну радіостанції. Ось про це документ. Остерская приемная радиостанция, почтово-телеграфное ведомство, 28 февраля 1923 года. Комхоз предлагает дом Цилюриков по улице Розы Люксембург. Против Воскресенской церкви, состоящей из одного дома, фасадом выходит на улицу Розы Люксембург. Более удобного места не подыскать, в силу того, что колокольня церкви может быть использована для технических целей. Церкву тоді обезглавили, зняли куполи і хрести. Їх встановлять на місце остряни під час окупації гітлерівців на Різдво 1943 року.
Одна з центральних вулиць Остра 1 травня мала назву Воскресенської, але лише до Воскресенської церкви. А вже звідти і до самої Десни вона іменувалась Іванівською, на честь Іоанна Предтечі. Тобто тут, на цій вулиці, ось тут неподалік, стояла та сама Іоанно-Предтеченська церква, яку перенесли звідси після пожежі. Іванівська церква стояла ось де зараз стоїть цей будиночок.
Стояла вона на перехресті з вулицею Миколаївською. Справа в тому, що навпроти по діагоналі стояла четверта церква архістратига Михаїла, яка мала приділ, тобто ще один престол на честь святителя Миколая Мирлікійських чудотворця. Церква архістратига Михаїла, як ви вже певно почули, була перенесена на базарну площу, нинішній центральний парк. Вона стояла поруч з тим місцем, де зараз дитячі гойдалки.
Миколаївською ця вулиця була до революції. Більшовики її перейменували на честь Петровського, організатора Голодомору 30-х. Гітлерівці її назвуть на честь Марка Вовчка. Потім знову вона стане Петровського. А 2016-го нинішні депутати перейменують її на честь Дніпровської флотилії. Історичну назву вулиці теж втрачено. Саме собою напросилося питання, а чи була в Острі вулиця Михайлівська, так названа на честь архістратига Божого Михаїла? Звісно, була. Це, до речі, одна з найдовших вулиць в місті. Зарад влади вона стане революцією. Німецькі окупанти її перейменують на честь актриси Марії Заньковецької. Потім вона знову стане революцією. Такою революційною вона залишається і понині. А цій вулиці повезло найбільше. Це вулиця Рибальська. Більшовики її перейменували на честь революціонера Фелікса Кона. Німці повернули назву, тільки вона стане Рибача. Потім знову Кона. І ось нещодавно депутати повернули єдиній вулиці її історичну назву.
А ось ця маленька вулиця символічною своєю назвою єднала усі чотири церкви. І назвою, і розташуванням. Вулиця Поповська. Ну, сьогодні вона називається Затишна. За часів совєтів носила ім'я Островського. Хто не в курсі, ця людина написала такий комуністичний непівський роман «Как закалялась сталь». Гітлерівці під час окупації назвали цю вулицю так просто – Українська.
Після виходу першої частини Остерських хронік про вулиці звернув увагу на кілька коментарів, автори котрих зазначили, що німці, точніше гітлерівці, нібито займалися декомунізацією, ба більше піднімали національну свідомість українців. Про це навіть остерські історики в книжці написали. Про Сергія Килимника, українця, який в роки окупації став представником Остерської районової управи та редактором місцевої пропагандистської газети. Що ж насправді ховалося під тим націоналізмом? Стаття в місцевій газеті «Вісті Остерщини» за 1942 рік під назвою «Оздоровимо націю». Цитую рядки. «Найліпшим при большевиках вважалося, коли українець одружувався з дівчиною іншої національності, зокрема жидівкою. До чого це вело? Ясно, це потрібно було для ожидівлювання нашої нації. Це потрібно було для знищення таким чи іншим шляхом України. Для чистоти і оздоровлення нації потрібно, щоб українець одружувався з українкою. Чимало маємо випадків і в Острі, коли українки одружуються з калмиками, киргизами, а в селах Остерського району є випадки одруження з китайцями. Подібним випадкам треба покласти край. Хвала тим, хто свідомо дбає про збереження і відродження нашої нації». І скромний підпис К. Саме так підписував свої статті головний редактор газети Килимник. Когнитивний дисонанс. На одній сторінці книжки «Остер. Місто європейське» зображено Остерський Бабин Яр, а з іншого вихваляють автора цієї антисемітської статті.
Повернемося до вулиці Поповської. Звісно, що і річка Поповка, і вулиця Попівська, ну і взагалі саме передмістя так названі через обособлене життя церковного духовенства, так званого попівського суспільного класу. Тож Попівська тепер затишна.
Ще одна вулиця пов'язана з топонімом, історичним передмістям Остра, де оселились і жили солонини, де народився основоположник вчення центральної нервової системи професор анатомії Володимир Бец.
Передмістя, яке згодом стане головною промзоною міста. Тут і понині зосереджені колишній маслозавод, хлібозавод, друкарня, діюча швейна фабрика і колишній завод «Радіодеталь». Це вулиця Татарівська, що веде на передмістя Татарівщину. Вона починається біля будинку культури, це приміщення нової синагоги нової школи проходить повз синагогу старої школи і тягнеться аж до радіозаводу, де під прямим кутом зустрічається теж з вулиці Татарівською. Одразу поруч з хлібозаводом стояла Успенська церква, Успенсько-Татарівська. В 30-ті роки її священника буде розстріляно, церкву саму знищено, а разом з нею і погост, на якому поховані були відомі дворяни Остра. Але найбільше там було поховання дворян Солонин, з якими і пов'язана історія цієї місцини і Остра. Сьогодні Успенсько-Татарівську церкву відбудовано. І що характерно, в 500 метрах від старого місця, тут, на Татарівщині. І що найголовніше, знову ж таки поряд з Солонинами. Це колишній маєток генерала Солонини, тепер Остерський краєзнавчий музей. Якщо друга Татарівська вулиця такою залишатиметься і до війни, і після, аж до самого польоту Гагаріна у космос, вона тоді стане імені Гагаріна, то перша Татарівська за совєтів одразу буде перейменовано на честь Фрунзе. Потім на 2 роки під час німецько-фашистської окупації вона стане Гоголівською, а не так давно її перейменовано на честь учасника АТО, воїна, який загинув під час обстрілу терористами з БМ-21 «Град» кургану Гостра могила. Рішенням третьої сесії Остерської міської ради сьомого скликання вулицю Фрунзе було перейменовано на честь старшини Андрія Грановського, якого було за особисту мужність і героїзм нагороджено орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно.
Ще одна вулиця, яка має свої власні історії, що найголовніше – етимологію походження. Власне, Шидловська. Шидловських в Острі доволі багато. Ну, це прізвище відомо кожному. Навіть є цілий хутір, це передмістя Остра, Шидлова гребля. Уявіть собі, козаки Шидловські більше 100 років тому там жили і гатили греблю, а назва ця і понині жива. Отже, Шидловська вулиця тягнеться повз лікарню. Першими, хто перейменував вулицю Шидловську, були гітлерівці. Саме окупаційна влада перейменовує Шидловську вулицею Визволення. І тут парадоксальна річ. Саме в 43-му році наша 208-ма стрілецька дивізія зайшла в місто цією вулицею, вулицею Визволення. Після визволення Остерською міською радою вулиця Шидловська буде перейменована на честь Гаврила Одинця. Це український політично-громадський діяч, член Центральної ради. Власне, він був з села Одинці. Вулицею Одинця ця вулиця залишається і понині. Ну що ж, в цьому випуску «Остерських хронік» ми перенеслися в минуле на 100 років. Побували на наших старих вулицях, вулицях Остра. Як бачимо, нинішній процес декомунізації не дуже то і вплинув на те, щоб повернути саме історичні назви вулицям міста. Мені здається, ми й досі керуємося тим радянським принципом, щоби увійти в історію саме як і її автор. Знаєте, ми багато разів згадували про роки окупації, про часи гітлерівської окупаційної влади тут в Острі, 41-й, 43-й рік. І що вирішили? Вирішили зробити наступний випуск «Остерських хронік» і присвятити його саме нашим селянам, жителям Остра, розстріляному єврейству, партизанам і взагалі тим людям, які залишалися працювати і жити тут, в окупованому Острі. Не пропустіть «Остерські хроніки». З вами був Дмитро Єфіменко.